Місто опікується не просто якимось обмеженим переліком військових підрозділів. Дніпро здійснює системну допомогу силам оборони України. І це і сухопутні війська, підпорядковані оперативному командуванню «Схід», це і Головне управління розвідки, і Служба безпеки України, це і сили територіальної оборони, це і сили повітряного військового командування «Схід», які тримають небо над Дніпром і над Україною. Тільки в бюджеті 2025 року закладено 500 мільйонів гривень на прямі субвенції для Сил оборони України. І кожну сесію Дніпровська міська рада з ініціативи міського голови Бориса Філатова голосує по 40, по 50 мільйонів гривень ми виділяємо для бойових бригад, для частин Збройних сил і сил оборони, як я сказав, в цілому. Гадаю, що це дуже гідна, достойна допомога. Очевидно, це буде дещо більша сума, ніж закладена в бюджеті. Крім того, місто Дніпро здійснює програму співфінансування Збройних сил України, на яку закладено до 50 мільйонів гривень, і яка нами реалізується спільно із волонтерськими організаціями, з силами громадянського суспільства, які підтримують нашу армію.